Одна з візитівок нашого міста – відоме багатьом пиво «Чернігівське». Його знають не лише місцеві, воно відоме по всій Україні та навіть серед закордонних поціновувачів. Варять його у броварні в Чернігові, на підприємстві, що тривалий час залишалось одним із ключових бізнесів у регіоні. Утім, війна внесла в його роботу значні корективи. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Чернігівську броварню, що належить мережі броварень А Б Інбев Еф Ес Україна, зупинили. Це зробили, аби зберегти життя співробітників. Як виявилось пізніше, рішення було правильним. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року броварню значно пошкодили російські обстріли. Понад півроку підприємство, що є однією з основних економічних потужностей регіону, не функціонувало. Утім, за кілька місяців після деокупації Чернігівщини керівництво мережі броварень ухвалило рішення почати процес відновлення роботи виробничих потужностей.
Це було дуже непросте рішення, особливо в той момент минулого року, коли було досить багато незрозумілостей. Наша компанія витримала паузу для того, щоб впевнитися, що працівники будуть в безпеці, для того, щоб організувати укриття на підприємстві, і потім прийняли рішення по запуску заводу. У нас дев'яносто дев'ять відсотків персоналу повернулися і дуже, як вам сказати, з великою завзятістю, з величезним залученням почали відновлення броварні. Вони вже, коли місто, наша область була деокупована, люди вже почали дзвонити самі, коли ми будемо відновлювати броварню. Давайте, давайте, давайте швидше, ми хочемо вже на броварню, а дайте ми прийдемо, подивимось, а дайте ми там почнемо щось робити, хоча б прибирати.
До перезапуску броварні готувались кілька місяців, адже відновити виробництво на підприємстві, яке опинилось під ворожим вогнем, і більше того, обладнання якого перебувало в неналежних умовах кілька місяців, справа кропітка та важлива. Працівники підприємства доклали максимальних зусиль до пошуку несправностей і ремонту. Партнери провели необхідні роботи.
У нас були, були пошкоджені чани осколками, які з вулиці залетіли через вікна. Тобто ми ремонтували парові рубашки, ми, не було вікон зовсім, тобто все було розбито. Ми замінили всі вікна. Багато трубопроводів парових особливо було пошкоджено, які знаходяться в машинному відділенні цього цеху. Коли ми запускалися, у нас була потужність десь там, от на початку десь процентів двадцять. Потім вона поступово місяць до місяця почала відновлюватись, бо ми розкачували обладнання, доремонтовувались, і десь в грудні ми вже мали потужність десь сімдесят відсотків.
Перший після перезапуску налив відбувся двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року. Його виконали за всіма стандартами якісного пивоваріння, втілюючи в напої найкращі традиції виготовлення – від технічного оснащення до продукції, з якої варили пиво.
У нас є стандарти до сировини, тобто ми не покупаємо те, що просто нам пропонують. Ми вибираємо згідно наших стандартів і ще й контролюємо якість вхідної сировини. Вода е, ідеальна, ми її підготовлюємо тільки на, по тих параметрах, які повинні бути для пивоваріння, згідно там наших стандартів, тобто там е, P H підготовуємо і так далі, і так далі, жорсткість. Але вода е, ідеальна, вона досить е, чиста, е, немає ніяких там забруднень і так далі, перевищень. Е, дуже класна вода.
Одне з головних завдань, яке перед собою ставить Чернігівська броварня – економічний розвиток регіону.
Зважаючи на те, що основна сировина солод, ячмінь і кукурудза – це Україна. Це все українське. Якщо хмель, то це за закордонні поставки поки що, але е, над цим можна працювати, і ми плануємо працювати з місцевим бізнесом також.
На оновленому обладнанні з якісної сировини на броварні варять не лише відому багатьом класику, як от Чернігівське або ж Янтар чи Рогань. Попри воєнні виклики, пивовари намагаються тішити споживачів новинками, якість яких визнають у світі.
Ми в цьому році запустили е, фрутери, білий фрутер – це пиво зі смаком лимону, е, полуниці та вишні. Тобто там дуже смачні е, інновації. Це із таких особливих. А ще класика, але вона особлива, це Льовенброй, німецьке пиво, класичне німецьке пиво, яке є родом з Мюнхену. Воно завжди було, як сказати, завжди супроводжувало Октоберфест, тобто це пиво Октоберфесту. І ми з радістю запустили цього року це пиво. І коли запускали, ми відправили на наші зразки до німців. Вони скуштували і підтвердили, що ми маємо право випускати саме це пиво, бо вони не відрізнили від їхнього пива наше. Тобто це дуже, ну, така гордість дуже велика для наших співробітників, що дуже високо ціниться це пиво. А ще були інновації, це чеське пиво «Самсон».
Сьогодні броварня, що стала одним із символів незламності місцевого бізнесу Чернігівщини в умовах війни, продовжує відновлювати технічну базу та нарощувати виробничі потужності, аби забезпечувати максимальний внесок в економіку нашого регіону та країни, таким чином докладаючи всіх можливих зусиль для втілення в життя мрії кожного українця. На броварні вже готуються виварити напій, що стане одним із символів нашої перемоги.